Ми продовжуємо збирати булата двісті п'ятдесят четвертого, вибачаюсь, двісті сорок четвертого. І е, хочу звернути вашу увагу на одну особливість покраски. Якщо ви пам'ятаєте, і в нас, а тепер і в конкурентів, е, ці моделі мають чорний мотор і коробка сіра. От коли ми отримали такі трактора, в мене завжди було враження, що це якийсь трактор з двох різних тракторів. Ну чому сіра коробка і чорний мотор, і передній міст чорний? Ну чого так? Чого не можна було все в один колір? А зараз, от, ну, слава Богу, прийшли чорна коробка, чорний мотор, чорний передній міст. Ну, мені кажеться, що так красивіше виглядає. Ну, повністю один і той самий трактор. Я не знаю, може, е- у когось інше було враження, але в мене було саме таке. Ніби трактор був зібраний з двох різних. Коробка з якогось бозна якого і мотор з чогось другого. А зараз це в один колір, гарно виглядає, хороша покраска. Е, тому що раніше вони красилися внутрянка гірше. Ми зараз трошки додали в ціні. Тільки щоб була хороша упаковка і е, хороша покраска. Тому ви дивіться далі наше відео, а ми далі збираємо наші тракторці.